Всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, і сьогодні ми разом з Лізулькою граємо в Roblox, а саме в Барбі!
Тудунь в Барбі!
Ну що, натискай play.
I'm a Barbie girl, <laughs> I'm a Barbie world.
In a Barbie world.
<laughs>
<laughs> Давай натискай play і подивимося, що для нас підготувала ця мапа. Нагороду за те, що ти заходиш кожен день, бачиш, ти отримаєш за перший день, другий, третій і так далі.
Ну да, я в Roblox кожен день граю.
Зрозуміло. А це що тобі доступно?
Так, це що у нас?
Так. І це будування будинків, я так розумію, да?
Я тоже.
О, вітаю.
Ага. Ага.
Ти зробила свій поштовий ящик, і тепер тобі будуть надходжувати Барбі-бакси.
То есть Барбі монети. Це, походу, Барбі монети.
<laughs> Це барбакси.
Так.
<laughs> Ти їх зібрала.
Що тут у мене?
О, тобі показувало назад іти. В другу сторону розвернися. Автоколект. Це треба купувати за реальні гроші.
Так, а куди мені, блін?
Сюди, правіше, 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 ще, ще. О, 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 о.
Ага. Тут я, по-моєму, почну будувати свій дом.
Да, тут ти вже почнеш будувати. В тебе 27 барбі-баксів. І ти можеш вже збудувати собі фундамент, збудувати якісь дома, збудувати якийсь шлях.
5 барбі-баксів. І ще 5 барбі-баксів.
О, нічого собі.
І ще.
Все, і більше в тебе тільки два барбі-бакса.
Да.
Повертаємося до...
Скільки у нас там?
Вже 100?
Воу!
Нічого собі. Я так розумію, праворуч буде будиночок, а ліворуч буде гараж.
Вот вони швидко накоплюються.
Чи може тут буде будиночок? Поки не зрозуміло.
Напевно, тут буде будиночок.
Ні, тут ще тобі не цей.
А, да. Так, блін, що мені купляти?
О, є статус твого будинка. Бачиш, ось тут ось пише, на скільки відсотків ти побудувала зліва посередині.
Да. На один.
На 1%, а треба на 100. І давай купляй оці бачес.
Ого.
Це... Бушес.
Ага.
Немає барбібаксів.
А, мені не хватило.
Угу.
У мене 18 барбі-баксів.
Це кустики. Дивися, що в тебе, які красиві в тебе кусти і все таке.
Уї. Да. Уже 200, 299.
Один не хватило до 300. Уяви собі, тобі додають кожну секунду 8.
У мене тепер 339.
339.
Так.
О, ти будуєш дуже багато кущів. А коли вже ти будеш?
Ова, це що у нас?
О,
О, я квіточку можна взяти.
прикольно.
І покласти. І взяти.
Ну, давай з квіточкою будемо. Вона нам, мабуть, гарно пахне. <laughs>
Вообще не пахне.
Ну не пахне, монітор не пахне.
<laughs> Монітором пахне. <laughs>
<laughs> Давай будемо збирати барбібакси. О, нам накапало скільки.
Боже.
Нам вже 9 в секунду капає. Повертаємося до будівництва будинку. Як ти думаєш?
Пошли.
Дивися, ти навіть велику букву Б зробила ось тут, на цьому.
Да. Ой, да.
Барбі. І продовжуємо.
О.
Так, іще кущики. І тут іще якийсь сад.
Що це?
О, з квітами.
Сальто.
О, а це вхід вже. Вхід в твій будиночок.
Ура!
Двері. Флор, чекай, дай, не спіши, дай почитати.
А ну-ка, це що?
Ти закінчила якусь цю і отримала таку кофтинку в подарунок.
А де її можна?
Не, тут, мабуть. Ану, натискай. Да, тут ти можеш переодягатися.
О, да. А це безплатно?
І... Да, це ти маєш.
О, красиво.
Тобі подобається?
Так. О, тут волоси можна поміняти.
Добре.
О, я зроблю себе в стилі Барбі.
Волосся. Зачіски. А у Барбі жовті волоси були?
Ну, вони якісь такі, світлі.
Світлі.
Вони були розпущені. Ну, і з гулькою було.
О, оце ти сьогодні питала за цю гульку. Оце таку прическу можна робити, таку зачіску можна робити з тою гулькою.
Да. Да. Ух ти, які штучки. А ну-ка.
Дивися, скільки тебе тут. Сумочка інопланетянина.
<laughs> Так. О! <laughs> Шляпа відьми.
<laughs> О, дивися.
О, намисто Барбі.
Супер.
Супер.
І ще нам треба черевики одіти.
Да. Це вже закрито. Що там?
Так, ну тут все говорить за себе.
Є такі. Є такі.
Вот такі.
Прикольно. Є такі прикольні теж.
О, з зірочками. Круто. Давай такі залишимо.
Не знаю, такі чи такі.
Я думаю, такі.
Я теж думаю, такі. Того що тут у нас зірочка, і тут у нас зірочка, і тут у нас зірочка.
Натискай зелену. І ти у нас зірочка.
<laughs> А ну-ка.
<laughs> Натискай зелену кнопочку.
Тут ще макіяж. А ну-ка, це що?
А це навушники.
О, навушники. Прикольно.
Да, і ще можна макіяж попробувати змінити.
А ну-ка.
Ух ти.
О, вау.
О. А тебе нічого не тривожить? От подивися на її обличчя. Нічого тебе не... Трошечки от так щось не то. Немає такого відчуття?
Да.
Що?
Що це за брові огромні?
Ні, та брові бровями. Де її нос?
Боже! <laughs> Нос пропав, це що таке?
У нас вкрали ніс.
Ух ти, тут є.
Так, це колір, мабуть, шкіри.
А, де мій колір шкіри?
Давай хай така буде мулатка загоріла, як після моря.
Нео.
Не?
От, <laughs> нормально.
Ну така. Натискай зелену.
О, це розмір.
Да, це ширина.
Уі.
<laughs>
Я зроблю себе, ну.
Барбі на дієті. Ні, великою.
Я буду міні-Барбі.
Міні-Барбі. Ну добре, міні-Барбі то міні-Барбі.
Уі. Це Барбі без дієти.
Міні-широка Барбі. О, такий буде міні-Барбі гномик.
Тунь-тудунь.
<laughs>
Тунь-тудунь. Тунь-тунь.
Кастомізація героя на найвищому рівні.
Тунь. Тудунь.
Давай у нас буде мега Барбі.
Ні.
Найширша, найвища і найбільша голова.
Ню.
Ньоу. Окей.
Я хочу таку.
Зелену кнопку тикай.
Міні-Барбі.
Тицькай. Добре, ми з <laughs> Міні-Барбі ми з тобою.
Уї, я міні-Барбі.
І продовжуємо будувати будинок.
Уї. Да.
Да. Дивися, дивись, праворуч у тебе.
<coughs> Нічого.
Будь здоровенька. А, Ліска у нас трохи прихворіла. Да?
Трошечки.
Трошечки.
Ну, зовсім трошечки.
Тож вона буде інколи.
Ну, як зовсім трошечки.
Ну, прихворіла.
Боже, дивіться, що у нас накопилось.
Вау, у тебе 3000 барбі-баксів. Нічого собі.
3000 з чимось.
А, і знову мишка заглючила.
Блін. <laughs>
Буває. Зараз ми попробуємо щось з мишкою зробити. Чекай, поки не будуй. Чекай, поки не будуй. Зараз ми попробуємо щось зробити з мишкою і повернемося.
Так, все, ми розібралися з мишкою.
Да, вона глючить тільки коли граєш в режимі першого обличчя.
Да.
Коли граєш від третьої особи, то вона не глючить.
А я поки не теряю времени, я скупаю все, що бачу.
Да, Ліза прям бігає по всьому, купляє грошей просто багато. Кури не клюють, да?
Да.
Дивися, ми з тобою. Чекай, чекай, стій! Стій, будь ласка, я тебе прошу! Вже немає баксів в тебе. По-перше, ну є, треба повернутися.
Є.
Повернутися до поштового ящика. Давай візьмемо бакс. Ліворуч.
У нас і тут є почтовий ящик.
Ні, тут не. Де? Так ти його пробіжала.
Був.
Сюди йди праворуч, і тут, коли вийдеш з будинку, з цей праворуч. Праворуч. От там він в кінці. Так, давай ми з тобою вироботаємо стратегію.
Я його шукала.
Я грав в House Flipper, і ти грала в House Flipper, і ти знаєш, як це правильно робити.
Да.
Давай ми спочатку оберемо якусь одну кімнату.
Давай цю.
Та ти вже гараж майже добудувала.
Та це не хорошо.
Та я розумію, но гараж ти майже <laughs> добудувала. Окей, вікна побудували всюди. Супер. Та чекай, вернись назад, добудуй цю кімнату, потім вже будемо йти. Є ящики, і ми розпаковуємо. Що ми розпакували? Ти просто бігаєш, покажи людям, що ти розпакувала, Ліза.
Я не знаю, блін, сама, що я розпаковую.
От, бо ти бігаєш туди-сюди. О, натисни є.
Можна квіточку сюди покласти?
Ні, то чайник, то чай пити.
А
О, дивися, ти чай зараз можеш пригостити чаєм когось.
як? Все, до свидания, чайник.
В тебе безкінечні чайники. Все, треба йти бакси брати.
Да.
Вау, слухай, а в тебе непогана вітальня виходить.
Да.
Ну там, да.
Забулась.
Нічого. Слухай, ти тим часом вже збудувала 10%.
Опа, що це? Ух ти, ми машину можемо купити.
Це потім ми вже
Столик. О, дивися, скільки у нас. Ми вже можемо таку машинку купити.
можемо гольфкар купити.
Ну, я хочу, блін, таку машинку.
Ну, така не вийде.
Треба чекати.
Треба. Ну, це не. Ці кристали тобі просто так не дають. Це тобі на початку гри їх дали, і все. Ну, подивимося, можливо, там за будівництво якогось відсотка будинку тобі дадуть кристали.
О, по-моєму, сюди квіточку можна положити.
Ні, звідти квіточку можна забрати.
А, мені квіточок досить.
Да. Так, щось ти ще. О. А це туалет. Ти можеш руки помити.
Да.
О, тепер треба йти
О.
за грошима. Щоб добудувати вже цю кімнату, тут залишилося світло. Знов ти забулася. Туди, да. До поштового ящика скільки? 51 бакс в секунду. 2600.
Боже.
Але 900 з цього тобі треба заплатити за світло?
А що тут чочок?
Ні. <laughs> Ні, от за це світло.
А, да.
Є, ми зробили. Дивися, я був правий, дивися.
Єй, ми вже цілу.
Коли ти добудовуєш, у нас було 500 з чимось.
Ага, да.
Коли ти добудовуєш якусь кімнату, тобі дають там десь в районі 100 кристалів. Тож, 100 з чимось.
100 з чимось.
Тож, моя тактика працює просто суперово. Ми маємо спочатку будувати одну кімнату, потім іншу, і так постійно. Є! І ще... А чому нам не дали 100 з чимось? Нам не 100 з чимось дають, Ліз, нам дали декілька... О, чекай, ну повернись назад.
А ну-ка. Тут включати і виключати його можна.
Ні, це ну да, зрозуміло. Дивися, це Барбі-стрімер.
Оу.
Так.
В неї навіть на середньому екрані програма для монтажу.
І так, зараз ми відео знімемо відео. І всім привіт, друзі! З вами знову Барбі.
<laughs> О, чекай, включи світло, включи світло.
О.
О, все, пішла фотографія.
<laughs> Ладно.
Є. А це мікрофон у тебе такий тут.
Ой, да.
А ну відкрий тумбу.
А ну-ка.
А, ну зрозуміло. І ще таке кільцева лампа.
Ух ти. Це для...
Це для fashion цього.
Да, це для тіктоків. О. Йо. А.
Ну, це знову відкриває меню.
Понятно.
Ні, стій! Done нажимай. Оце, да. Так. Ну що?
О, тут ще така зона.
О, це green screen.
Коротше, це комната цього.
Fashion.
Робоча комната.
Робоча кімната. Правильно. Так, до поштового.
Так.
О!
О.
І тепер ми можемо потрохи будувати. Я не знаю, що це таке.
Ага.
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 Назад. Не туди біжиш, <laughs> знову.
Ага.
От туди.
Ага.
Ага. Так.
Так.
Є, 7200. Чудово. І тепер ми можемо з тобою розбудувати цю.
Скупляю все, що хочу. Купляю все, що бачу, точніше.
Тільки ти дуже спішиш, мотаєш туди-сюди, я просто не встигаю.
Та що, блін, я скупаю все, що бачу на глазах.
Я розумію, що ти скупаєш все, що бачиш, але бачиш, в тебе гроші закінчилися.
Ага.
Треба назад біжати. Те вже по 72 барбі-бакса в секунду тобі капає. Оце пасивний дохід. От мені би такий. А 1800 це не також і багато грошей. І все. 720 монет. А все, вже тобі не капає так багато. Тому що чому? Правильно, папу треба слухати. Папа погане не підскаже. Треба спочатку.
Ти серйозно?
А, ну окей. <laughs> Чекай секундочку, натисни сюди на календарик, тобі щось показує тут, а може дадуть якусь тобі штуку. А, ти можеш змінити стиль домику.
Дом.
А ну, натискай.
Ну, поки не можу.
Ну, цей закритий.
Цей теж.
Цей закритий. Це... А, ну, тобто ти можеш купити цей стиль.
Цей вообще красивий.
Ну, натискай.
А я от не розумію, чим відрізняється цей дом, цей дом і цей дом.
Оформленням. Бачиш, тут яка зелень, а тут яка зелень.
Ну-ка. Тут якась зелень і тут якась зелень. По-моєму, вони одинакові. Коротше.
Не знаю, там пише якась золота роза, туди-сюди.
Тун-тун-тунь-тунь-тунь.
Ну окей, тепер можеш знову бездумно витрачати гроші. Кухню, ну от... Ну добудуй одну кімнату. Хол.
Ага, тун-тун-тун.
Ага. Тунь-тунь-тунь.
<laughs> 1500. Слухай, а гроші вже потрохи закінчуються. Треба думати, як збільшувати доходи. Треба побігати, повернись в гараж. Біжи туди. Туди. Я тобі показую куди. Та не на диван. Та що ти прохолоджуєшся? Ось в ті маленькі двері. І там ми маємо добудувати гараж.
Ага.
Во.
Це кухня. Ух ти, тут подивись.
Гараж пише. Це просто кухонні меблі в гаражі в тебе. Бо, ну, незрозуміло чому. І в тебе вже 700 монет. А ну натисни машинку, давай подивимося, скільки коштує оця. А, ця коштує 7 тисяч. Я не впевнений, Ліза, що ми з тобою 7 тисяч назбираємо сьогодні, але цілком можливо.
Ну, все рівно, в другій серії зможемо, напевно.
В другій серії зможемо. Та комната завершена. І тепер я пропоную, мабуть...
Купляти цю комнату.
Чекай, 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 чекай. Спочатку гроші зніми. Ти вже там була, можна було гроші зняти. О, 4 тисячі, непогано.
Тунь-ту-ду-дунь, 5000.
Все. Ми хол вхідний.
А чого тут криші нема?
Це дах.
Даха нема.
Ну там буде дах, коли ти добудуєш другий поверх. Я так підозрюю, тут буде другий поверх, бо тут будуть розводити тебе на гроші ого-го як. Стоп. Так. Що далі? Знову беремо. 19% будинку ти вже збудувала. 20% майже.
Тунь-тунь-тунь.
Це фактично, як виходить... Боже, у мене мозги не працюють. П'ята частина майже будинку збудовано. А натисни ту кнопочку, що я тобі показував. Оту, да. Ну що? Продовжуємо?
Так? Зараз, зараз, секунду.
Вибираємо яку кімнату? 6 тисяч хочеш?
Да.
І 6 тисяч.
Раз. Уй.
Так.
Даже більше.
<laughs> Яку кімнату вибираємо? Доробляти?
Тю.
Цю. Добре.
Я якби вже почала.
Опа. Почала і вирішила присісти. Трохи відпочити. Слухай, fireplace буде. О, знаєш таке fireplace?
Ні.
Камін.
Мін, прикольно.
Так, в тебе буде вогнище в домі.
Да.
91 в секунду. В тебе майже 100 за секунду тобі капає.
Ого.
Тобі 1000 накапує за 10 секунд. Поки ти біжиш в кімнату витрачати там гроші якісь, тобі вже накапує 1000 монет.
Понятно. А поки у мене накопилося 4220.
Правильно.
Але в реальному житті, на жаль, це працює трохи не так.
Ну да.
Тобі треба виключити спочатку сіре це знизу, ага, а потім ось це. Да. От цей Goldify, не ставай туди. Дякую. Так, я пропоную тобі зібрати це все і знов вже доробити ту кімнату, добити вже її нарешті. Це якийсь хол відпочинку.
Якби хол.
Єй!
Тепер приступаємо к цій. Ой.
А що це буде за кімната? Це якась буде незрозуміла кімната.
Не знаю. Назвемо цю кімнату не знаю що. Це за кімната. <laughs>
Можемо і так.
Прикольна назва для кімнати.
Угу. Ти де спиш? Те не знаю що. Чи ні? Екскурсія по дому, знаєш? А, це кухня.
Да.
Оце кухня.
А інтересно, де у нас буде спальня?
Я думаю, на другому поверсі. Це максимально логічно. Типу, ти цілий день проводиш внизу.
О, дивися!
Що?
У нас уже лестница є!
Тільки не лестниця, а сходи.
Сходи.
Да, в нас є сходи на другий поверх, але я так розумію, нам треба закінчити з першим поверхом.
Ну да.
Тільки не психуй, так не треба. Бо це потім <laughs> на відео дивитися просто ужас, коли воно все трясеться. Ось, тільки треба закінчити перший поверх. Я пропоную зібрати трохи ще грошенят і перейти до якоїсь кімнати поменше.
Ну да. Ага, трошки. Оце от трошки по-твоєму грошенят.
Ну, 3000, що, небагато? І разом у тебе 6000.
В смысле небагато.
Давай виберемо... Чекай, не спіши, будь ласка, зупинись. Я тебе дуже прошу. Дивись, ну чекай, це дуже Я тебе прошу. Ха-ха-ха. Це дуже велика кімната. І тут дуже дорогі речі. Ти свій бюджет витратиш дуже-дуже швидко.
Хоча ні. Ні.
Бачиш, тут по 2000, по 1500.
Правильно мислиш. Правильно мислиш.
Я дуже правильно думаю. Тому давай так. Розвертайся. Газуй в хол.
Сюди.
Ні, стій туди, да. І оберемо якусь кімнату поменше. Там, по ідеї, во, дивися, от 720. Тобі 6000 набагато, оце басейн в тебе буде тут. Давай, вибирай.
У.
Дивимося далі. Вікна.
Вікна.
Музика пропала. О, з'явилася. <laughs>
Не з'явилась. И опять пропала.
Так.
Ну, з'явилась и опять пропала.
Оцю кімнату ти швидше. І дивися, в тебе вже 102 в секунду. От тепер просто кружочок кинь такий, прям все підряд. Бем, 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 бем і бем. А, і ще бем. І трошечки не хватило.
Этот бэм не хватит.
Угу. Так, знову звуки кудись пропали.
Я трошки постою тут, щоб мені.
А я перехвачу керування і побіжу.
Ну, ладно.
Папа в юбці. Бачила колись таке?
Нет. <laughs>
4200. Да, гроші закінчуються дуже. Ти в курсі ж це не басейн, це кінотеатр. Тільки чому великий диван з цієї сторони? Тут пише sitting area, це місце для сидіння. Для того, щоб сидіти.
Пуфики.
Як хол, знаєш?
Пуфики. Чи диванчик.
Да, а може це і не диванчики?
А може, це кресло?
А, ось диван.
Такий міні-диванчик.
Я думав, це диванчики. Ось тут ти так собі сіла і дивишся, диви, який в тебе.
А це, напевно, сходинки.
А він включається? Він включається.
<laughs>
<laughs> Великі курки.
Бешена куриця!
О, дивися, тут дискач показують.
Це що, блін?
Наступний канал, наступний канал.
О, це Барбі! Є Барбі.
Ага.
Давай це залишимо.
О!
О, давай це залишимо.
Супер. Можна світло включити.
Пунь.
Так, і тим часом ми вже з тобою збудували 25%, перехвачую керування.
А пам'ятаєш, як я в Хаус Фліпері зробила, коли ми заходимо в дом, тебе зустрічають сидящі всі олені?
<laughs> Да.
<laughs>
От. Що ми з тобою зробили? Ні, стій, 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 стій.
Це що?
От тут, от так, все, да.
Отак.
Ми з тобою не закінчили цю кімнату ще, до речі, нам не виплатили.
Пошли.
Все. Living room, все правильно, це хол.
Ого, дивися, скільки у нас вже кристаликів.
800, а нам треба 7 тисяч.
Ну да, якби тисяч.
Тисяч. Да.
Не просто 7 кристаликів, чи 70, чи 700, а 7 тисяч.
7 тисяч.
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 <laughs> Так, давай ми походимо, подивимося іще такі невеликі кімнати, які ми з тобою не закінчили.
Тисяч.
От дивися, в ту сторону є ще дорожка, ось сюди.
І що тут в нас? О, це що?
О.
Fireplace. Диви, який камін великий. Скільки в тебе камінів? І немає.
825.
А дерева в тебе хватить, щоб то все палити. Так, криша, unpack.
Якого дерева?
І що в нас тут? Знову ж таки, недорогі речі. Ми з тобою організовуємо. Супер. І треба буде нам повернутися, забрати гроші. 26% будинку ми вже з тобою побудували, і майже 120 барбібаксів нам в секунду просто капає. Давай повернемося в ту кімнату і добудуємо її.
Давай.
Подивимося, що в нас вийде. Що ти? Ти вирішила подивитися на єдиноріга?
Не єдиноріг це. Це лікор.
Алікорн. Вибачте, будь ласка.
Да, у нього крилишки є і рог.
Ліза у
Любитель единорогов.
нас кваліфікований єдинорогознавець. <laughs> Не хватає тобі два барбібаксика для того, щоб закінчити цю кімнату, я так розумію, бо більше там вже нічого класти, там і так наляписто всього. А я поки відправлюся сюди. Так, забираємо грошики і будемо йти.
А ну-ка.
Вот тут ми купляємо. І Left Sun Room. Ліва соняшна кімната, яку ми з тобою побудували.
Ух ти, нам комбінезончик відкрився.
Да, ми з тобою тепер можемо
Давай подивимось, як вони будуть на нас дивитись, виглядати.
виглядати. Давай, давай, давай.
О, це досить красиво.
Ти більше такі сукні любиш, да?
Да. О, вот цей комбінезончик і вот цей комбінезончик. Ще таку кофточку нам дали.
То я думаю, то курточка.
Прикольно. Це кофточка з маєчкою.
Ага.
Давай залишимо це плаття. У нас наушники вилізли трошки. От подивися.
Ну, нічого страшного.
Давай їх приберемо.
Давай.
А тут десь сережки були.
Це...
Вот.
Хіба?
Рожевих нема, жаль.
Ну, нічого. Там ще дуже багато чого треба відкрити, може будуть.
А ну, це ж.
Крило на руки.
О, давай.
Давай.
<laughs> Прикольно. Тюнь-тюнь. Ух ти, це ж. Сумочка.
Понятно?
Я, чесно кажучи, навіть не знаю. О, це...
О, сережка з надписью Барби.
Да.
Короче.
Ні, зелену.
А це що? Мила.
Давай зелену.
Давайте.
Давай.
І зелену.
Так.
Так.
Цікаво подивитися, скільки тобі вже накапало там грошей.
Дуже, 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 дуже.
Дуже, дуже.
Тюнь-тюнь, тюнь.
Побіжали, перевіримо. Якщо по 121 в секунду ти витратила приблизно хвилинки дві на це,
Уї. Хі-хі. 14 тисяч з чимось.
15 тисяч, Ліза. 100, 200, 300, 400. <laughs> А тепер я пропоную, маючи такий великий бюджет, закінчити кухню. В тебе 22 тисячі. Повернись назад.
А цю комнату ми, блін, це вже закінчили.
Цю комнату ми, блін, вже закінчили. А ми повертаємо кухню, повертаємося і робимо кухню. Та не прохолоджуємося в холі, а доробляємо кухню. Ой, островочок 6 тисяч коштував. Дуже дорогий островочок. Ну, меблі кухонні вони такі, вони дуже дорогі.
Так от.
Це духовки різні.
О, нам якраз хватить.
Тім-тім. А, не хватить.
А, чуть не хватило.
Але поки ми повернемося.
Ну як чуть-чуть? Ну як чуть-чуть?
Ну,
Ну не дуже чуть-чуть, ну і не дуже багато.
але не хватило. А от тепер хватило.
Да, даже залишиться.
Я думаю, ми на кухні закінчимо.
Да.
Та-да-дам!
Та-да-дам!
Puff Sleeve Blouse.
О, якась кофточка.
Блуза. Блуза тобі відкрилася. І майже 30% будинку ти вже закінчила. Ну що, давай газуємо в кухню. І я думаю, будемо прощатися.
Сюди давай.
Тут хочеш попрощатися?
Ну, давай. Давай тут, ну, десь тут.
Вон сядь біля каміна.
О, у мене є ідея, де попрощатися.
Де?
Тут, дивись, який милий розовий диванчик.
О, клас. Все. Ну що, друзі, ось. О, а ну давай подалі. От такий в нас, получається, будинок.
Уї.
Слухай, ми вже праве і ліве крило, получається, побудували. Середину. І все. Зараз у нас на закінченні перший поверх.
Да.
А будівництво другого поверха, тобто закінчення першого, да, і будівництво другого.
Ми будемо. Да. Ми будемо робити уже в другій серії. А зараз всім пока-пока.
Пока-пока.